Всім привіт! Це канал КІНФОРМІСТ, а це означає, що буде зараз щось кінокритично важливе. Hollywood Reporter – це авторитетне видання Голлівуду. Вони створили топ-50 найкращих фільмів 21 століття. Ну, тих 23 років, які це століття <laughs> існує. Сюди не війшли фільми 2022 року, просто по тій причині, що вони їм трішечки ще не стали рідними, а навіть дещо набридли протягом нагородних сезонів і так далі. Також додам, що ні Тарантіно, ні там Пола Томаса Андерсона, його «Нафти», ні там Ганеке з його фільмами, ні Трієра ви тут не побачите. Просто по тій причині, що система вибору була така цікава. 6 журналістів зібралися, і якщо хоч одному фільм не подобався, <laughs> його не включали. Що в них вийшло, давайте подивимось. Особисто я двох фільмів так поки що не бачив з цього списку, але 48 бачив, тому можу щось про це говорити. Ну що, поїхали. 50-те місце «Вікенд» 2011 року, фільм Ендрю Гейга. Це одна з найкращих гей-драм, в принципі, 21 століття, останніх років, так би мовити. І я думаю, що це дуже сильна естетська картина. Якщо не бачили, подивіться. Також очікую новий фільм Ендрю Гейга. Дуже класний постановник. Це той, який зняв 45 років, наприклад, або серіал «Північні води». Дуже крутий чувак. 49-те місце «Чорна пантера». «Чорна пантера». <laughs> Хтось каже повісточка, але я так не те, щоб не думаю, в принципі, може і так, але і супергеройське кіно ось це, ну, воно непогане. Там така є така історія цілковитого якогось народу, так, і, ну, коротше, в цілому нічого. Хоча цікаво, що Марвел в подібному топі, звісно ж, незвично. Йдемо далі. 48-ма позиція, фільм «Тайм». Це 2020 рік, фільм був номінований на Оскар, це документальна картина про жінку, яка намагається боротися, щоб свого чоловіка повернути додому з в'язниці. Йому дали там щось 60 років. 47-ма позиція, тут «Яскрава зірка». Фільм Джейн Кемпіон про поета, який хворів, про його кохання, його музу. Дуже поетична картина, реально, наче просто знята в тому часі і передає, в принципі, увесь той настрій, що потрібен. З Беном Вішоу. Такий дуже класний фільм. Якщо не бачили, подивіться. 2009 рік. «Знедолена», 46-та позиція, це 2011 рік, це незалежна картина режисерки Ді Ріс.
Це жінка, афроамериканка, і знімає таку от лесбійську драму, фільм про дорослішання. І реально дуже чесна картина. Так, що у нас далі? 45-та позиція. <laughs> Дуже цікаво, що тут «Подружки нареченої». Це та комедія, яка ще називається там «Девічник у Вегасі». Незвично її бачити, хоча її дуже, дуже часто включають в подібні топи, маючи на увазі, що вона не те, чим здається трішки. Все ж таки навіть структура сценарію досить незвична, <laughs> тому що ніякого Вегаса там немає. Такий спойлер. <clears throat> 44-та позиція «Майбутнє». Цей фільм називається. Це фільм Мії Хансен Льове, і у головній ролі тут, можливо, головна актриса просто останніх там 30-40 років Ізабель Юпер, одна з найкращих актрис, так точно. Фільм 2016 року про жінку, яка втрачає свій сенс, так, в якийсь момент життя і починає думати, як це жити для себе. Ну, тут дуже така тоненька історія, як і всі фільми Мії Гансен Льове. 43-я позиція «Grizzly Man». Людина Грізлі – це документальний фільм Вернера Герцога про реально існуючу людину, яка жила там 13 років з Грізлі. Це Тімоті Тредвелл, я пригадав його ім'я. І дуже, ну я не знаю, це таких фільмів дуже мало, таких історій дуже мало, тому я думаю, що пропускати не треба. І йдемо далі. В нас 42-га позиція. «Ніколи, зрідка, іноді, завжди». Це кіно 2020 року Елайзи Хідман. Фільм про тематику абортів. Це незалежна американська картина, яка забрала в Берліні, здається, гран-прі, другий приз. Так. 41-ша позиція «Лабіринт Фавна». Це 2006 рік, Гільєрмо Дель Торо, і просто картина, яка вразила світ своїм візуалом, своєю історією і своєю тематикою антивоєнною. Коротше, клас. 40-ва позиція. Тут в нас «Літо Соула». Фільм 2021 року. Це дуже прикольна історія взагалі цього фільму. Плівку з цим концертом, де відбувалися виступи багатьох афроамериканських зірок. Це такий був великий просто концерт. Знайшли нещодавно. І от просто вийшов фільм. Це фільм майже концерт, там з коментарями, звісно. І виходить дуже цікава картина. Це лауреат Оскару. Так, що у нас далі? 39-та позиція. Також Протирасистське таке афроамериканське кіно, можна сказати, це «Я вам не негр». Називається ця картина жорстко, так. Це документальний фільм Рауля Пека. Це гаїтянський режисер. Він знімає фільм про те, що розказав Джеймс Болдвін. Це людина, яка боролася за права разом в ті часи, коли ще були Малкольм Ікс, коли був Мартін Лютер Кінг. І вона розказує про ці всі події. Коротше, я думаю, що це такий супер вислів на тему расизму. Дуже чесний, дуже відвертий. Я не знаю, прямо як назва цього фільму. Так. 38 позиція – це «Дитя людське» Альфонсо Куарона. Що сказати, це одна із найкращих фантастичних картин, взагалі, що я бачив. Це операторська робота, це і сенс цього фільму, це щось грандіозне. Клайв Оуен прекрасний. Я думаю, що багато хто бачив. 37 позиція – це фільм Келлі Райхард. Я б, чесно кажучи, включив би як мінімум, там, може, три ще інших фільмів Келлі Райхард. Це я не так сильно люблю, хоча режисерка, звісно ж, велика. Прям така тиха велич. Венді і Люсі з Мішель Уільямс, 2008 рік. 36-та позиція – це епізод серіалу Small Axe від Стіва Маккуїна. Це така історична історія в 5 частинах про расизм в Лондоні, в Британії загалом. Там різні епізоди. От епізод Lovers Rock, такий, я не знаю, просто про те, як люди насолоджувались життям, але як їм заважали. І це все просто через дію, майже без слів. Музично все це виражено, це 20-й рік. Так, Lovers Rock, так. 35-та позиція «Фаворитка» Йоргоса Лантімоса. Незвична картина. <laughs> Що сказати про неї, це такий дуже цікавий погляд і на історію, і на відносини, і на ЛГБТ-тему, і взагалі на якусь жіночу тему, так би мовити. Я думаю, що ця картина визначна. Вона виграла і Європейську академію, забрала і на Бафті багато чого. 34-та позиція. Тут в нас фільм Девіда Фінчера. Я думаю, що це один з головних фільмів 21 століття. Це «Соціальна мережа». Це такий громадянин Кейн, можна сказати, нашого часу. Такий дуже сучасний трилер. Дуже новаторська робота, чесно кажучи. 33-я позиція «Портрет жінки у вогні». Фільм, який включають вже найкращі фільми в історії загалом. Це фільм Селін Скіами 2019 року. Ну, супер красиво. Тут про художника, про відносини, і він художньо неймовірний.
Що у нас далі? 32-га позиція «Повернення», 2003 рік. Це фільм Андрія Звягінцева. Його перший великий успіх. Фільм про хлопців, так, і про батька, про ці відносини. В цей фільм навіть Інгмар Бергман дивився в своєму кінотеатрі власному, там на острові, <laughs> так, на своєму, декілька разів. Це дійсно мистецьке кіно. Так, що у нас? 31 позиція «Манчестер у моря». Кейсі Аффлек розриває екран, і фільм Кеннета Лонергана залітає в фільми найкращих, в список найкращих фільмів. 30-та позиція «Марія Антуанетта». Спочатку цей фільм не всі сприйняли, зараз вже, бачите, включають найкращі фільми в історії. Тому що це, ну, такий дуже сучасний погляд на життя Марії Антуанетти з Кірстен Данст у головній ролі. 29-та позиція «Смерть містера Лазареску», так би мовити. <laughs> Ну, коротше, «Смерть пана Лазареску», так? 2005 рік, це фільм Крісті Пую, румунська картина. Це, я б сказав, така саркастична комедія, чорна дуже, ну і драма одночасно. Це такий стьоп на суспільство і, в принципі, про одинака, який доживає своє життя. Ну, я думаю, що суперглибока картина, це і мінімальне місце, мені здається. 28 позиція, тут брати Коен і їх «Серйозна людина». Фільм 2009 року. Дуже приємно, що його сюди включили, тому що <laughs> це фільм прям, ну, супер крутий. Наче в стилі Вуді Аллена якогось, але, можливо, навіть більш глибокий. Дуже крутий фільм. Чесно, от якщо пропустили у Коенів цю картину, це прям круто. 27 позиція «В Берклі». Фільм документальний, його я якраз таки не бачив. В Берклі це фільм про університет, один з найкращих університетів в Америці. Велика така історія на 4 години. Не зміг його знайти, чесно кажучи, колись, коли хотів подивитись. Але впевнений, що це якісне щось дуже цікаво, до речі, подивитись прям про систему, про її систему, я маю на увазі освіти, про її поєднання з якоюсь загальноамериканською політичною системою. Ну, дуже цікаво, коротше. 26-та позиція «І твою маму теж». Це фільм також Альфонса Куарона, вже другий фільм Альфонсо в цьому топі. Це такі, наче, я не знаю, вальсуючі від Куарона. 2001 рік, така еротична історія, пригоди, таке роуд-муві, дуже і еротично-трагічне, <laughs> сказати так можна, про цей фільм. Так, ми вже на екваторі, 25-та позиція, це Call Me By Your Name або Назви мене своїм ім'ям.
Знову ж, та ж сама тематика, це зараз популярно, це зараз можна знімати. І Тімоті Шаламе в цій поетичній історії, теплій, італійській. От знаєте, прям хочеться побувати в тих краях, як у фільмі Луки Гуаданьїно. 24-та позиція. Тімбукту. Це супердрама від афро-французького постановника Абдерахмана Сісако. Фільм 2014 року, який не залишить байдужим нікого. І номінація на Оскар, і на Сезар, і велика кількість премій. 23-я позиція – це 35 чарок рому. Вау, обожнюю цей фільм, просто обожнюю. Це Клер Дені і її така історія батька і доньки, от з цього зв'язку. І взагалі там не тільки про це, але ну, я думаю, що це кіно прям коштовність в 21 столітті. Один з кращих фільмів Клер Дені. 22 позиція «Перед заходом сонця». 2004 рік. Це продовження фільму «Перед світанком» Річарда Лінклейтера. І це просто такий, я не знаю, це така трилогія, яку складно з чимось порівняти. Просто трилогія через кожні 9 років з тими самими акторами, іначе вони грають тих самих героїв, які просто випадково зустрічаються. Я не знаю, як прокоментувати це кіно, це треба бачити, причому всю трилогію. І от друга частина потрапляє в цей топ. 21 позиція «Паразити» Пона Джунго. Все, не будемо коментувати, <laughs> всі знають, видатне кіно, революційне. 20-та позиція «Вдалині від раю» Тода Гейнса. Це таке поєднання двох стрічок 50-х років від Дагласа Сірка. І там в нього був «Все, що дозволено небесами» і «Імітація життя». От наче він взяв, просто поєднав ці дві картини і створив щось таке цікавеньке своє. 19-та позиція «Сядь за кермо моєї машини» Рюсуке Хамагучі. Фільм, який просто все на світі виграв. Це і екранізація Муракамі часткова, і він, значить, про чеховські мотиви, про театр. Видатне кіно, видатне, реально, реально видатне. 18-та позиція також японське, але більш досвідченого автора. Це «Магазинні злодюжки», лауреат Золотої пальмової гілки. Кіно, яке чіпляє, не відпускає, і кіно, яке може здивувати. 17-та позиція Педро Альмодовар і його фільм «Поговори з нею». <laughs> Тут вам і матадори, тут вам і, знаю, кохання на грані прям смерті, небезпеки. Тут якісь супер закручені моменти, повороти. Не будете розчаровані 100%.
16-та позиція «Вічне сяйво чистого розуму». По сценарію геніального Чарлі Кауфмана. Це постановка Мішеля Гондрі з Джимом Керрі і, самі знаєте, Кейт Вінслет. Я думаю, що фільм не треба рекламувати. 15-та позиція «Влада пса». Нагадую, що 2021 рік війшов, 2022 ні. Фільм Джейн Кемпіон, постанова просто Джейн Кемпіон з видатною просто роллю Бенедикта Камбербетча. Ну і, в принципі, з ансамблем неймовірним. Так, 14-та позиція, несподівано тут, але дуже приємно. «Воллі». Це просто шедевр Піксару. 13-та позиція «Палаючий». Фільм, який вразив абсолютно всіх колись на фестивалі. І фільм суперзагадковий, суперчуттєвий. Важко його з чимось порівняти. Фільм Ліч Хандона дуже глибока картина. Мені здається, найкращий фільм якраз таки 18-го року. 12-та позиція «Moonlight». «Місячне сяєво». Саме той фільм, який обіграв La La Land на Оскарі, але я цьому навіть трішечки радий. Я думаю, що це суперкруте кіно. Баррі Дженкінс надихався фільмами Вонга Карвая, якщо не знали, і тому такий візуал тут дуже, дуже схожий. 11-й також Річард Лінклейтер і його «Юність», фільм, який знімався 12 років. <laughs> Я вже казав, що він любить так от знімати, щоб було схоже на справжнє життя. І тут актор реально зростає прямо в фільмі. Цей експеримент, ну, я думаю, що вдався. Хоча не тільки в цьому цей фільм крутий. 10-та позиція «Get Out» або «Пастка» від Джордана Піла. Така чорна, сатирична комедія горор. От, йому вдалося зробити щось нове. Я думаю, що тому цей фільм виграв і Оскар, і багато чого, а не тому, що це повісточка, як всі люблять говорити. Дев'ята позиція, також лауреат Золотої пальмової гілки, страшне кіно. Один з найстрашніших фільмів, що я бачив реально. І фільм, який критикує режим Чаушеску і взагалі румунське життя того часу, це 4 місяці, 3 тижні і 2 дні Крістіана Мунджіу. Восьма позиція, фільм, який завжди буває на першому, на другому місці, це «Любовний настрій» Вонга Карвая. Шедевр кіно. Створений, до речі, він надихався якраз таки Антоніоні, його затемненням в першу чергу. Сьома позиція «Горбата гора» Енга Лі. Як полюбляють ці люди ЛГБТ-фільми. Майже ЛГБТ добірка. Але скажіть, що «Горбата гора» цього не заслуговує. Шоста позиція «Віднесені привидами».
Хаяо Міядзакі. Так. Шедевр анімації від головного чарівника просто в історії цього жанру. П'ята позиція — Малхолланд Драйв. Він також, швидше за все, перший або другий, але тут Малхолланд Драйв п'ятий. Це, ну, це мистецтво. <laughs> Це, я не знаю, один з головних фільмів таких головоломок, так би мовити, в історії. Щось неймовірне. Зодіак четвертий. Прикиньте, хтось там недооцінював цей детектив, але це кіно про епоху. Фінчер бере жанр детективу, близький до нього, ну, тому що він звик це знімати, це йому близько, і знімає таке кіно про епоху, про історію Америки, критикує тим самим владу. Це кіно, яке підриває багато чого, і при цьому це така журналістська драма. Можливо, журналістам дуже близька. Так, третя позиція тут Аньєс Варда. Просто режисер душа і її фільм «Збирачі і збирачка». Не «Фермери і я», як його багато хто називає, тому що там все-таки не про фермерів, там про збирачів в такому більш широкому сенсі цього слова. Це документальний фільм, але можна його дивитись як реально ігровий. Дуже цікаво виглядає. Друга позиція. Дуже приємно, брати Коени, і тут їх фільм «Всередині Льюїна Девіса». Хто ще не розгледів глибину цієї картини про музиканта і просто видатну роль Оскара Айзека, запрошую. Ну і перша позиція «1 і 2» Едварда Янга. Кіно спостереження за життям родини. І це, я не знаю, справило на мене таке враження в свій час. Я був занурений в цю історію, я співпереживав всім і кожному, я бачив всі ці проблеми, я бачив себе в цьому фільмі. Шедевр кіно 100%. Отакий списочок вийшов у Hollywood Reporter. Що думаєте про нього? Пишіть в коментарях, не соромтесь. Також не соромтесь підписатись на мій канал. І дати вподобайку відео, якщо вам сподобалось, звісно. Це був Кінформіст. Побачимось. Бережіть себе.